Тридцять правоохоронців у складі зведеного загону впродовж місяця нестимуть службу у зоні проведення антитерористичної операції.
Завдання – охорона громадського порядку, виявлення наркотиків, зброї на непідконтрольній території України.
Провести бійців, які відправилися виконувати відповідальні завдання в буремний регіон, прийшли рідні, друзі, колеги.
Всі досвідчені люди, всі зброю роками в руках тримаєте, всі знаєте, що маєте робити, як маєте робити. Увага і безпека. Місяць часу ми, бачите, розраховуємо так, щоб людина якраз мала достатньо запасу енергії, сил для того, щоб місяць можна було ефективно, самовіддано і з віддачею виконувати службові завдання, щоб вони виконувалися належним чином. Я вам бажаю гарної дороги і через місяць вас всіх очікуємо назад живими і здоровими.
Бути мужніми та дисциплінованими закликав правоохоронців голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна.
У нас багато хлопців вже відслужило в зоні проведення антитерористичної операції. Майже три з половиною тисячі хлопців пройшло зону АТО, як правоохоронців, так і військовослужбовців. Сьогодні на вас не менший лягає героїчний подвиг і не вперше їхати в зону антитерористичної операції для захисту конституційного ладу.
Правоохоронці з посмішкою збиралися в дорогу та прощалися з рідними, адже ризик – це частина їхньої професії. Близькі підтримують своїх синів та чоловіків і пишаються їхньою мужністю. Вони намагаються не виказувати тривоги, хоча на душі нелегко.
Ну, є такий настрій, якесь таке хвилювання, але я вірю, що все буде добре, я молюся до Бога, і ми його чекаємо здоровим, і, і все буде добре, я вірю в це.
Міцного здоров'я, щоб вони протрималися цей місяць, наскільки вони їдуть, наскільки е, требує що Україна, і, і додому повернулися до своїх дітей, до своїх батьків, до своїх дружин.
Я бажаю, щоб вони повертались скоріше.
Благословили перед далекою та складною дорогою поліцейських Тернопільщини священнослужителі.